Всім привіт, з вами автосалон «AUTOFocus». До нас у продаж залітає ось така красуня. Це Peugeot двісті вісім, офіційне авто дві тисячі шістнадцятого року з бензиновим двигуном об'ємом один і два літра на звичайній автоматичній коробці передач, на класичному автоматі, в білому кольорі. По автомобілю всього-навсього два підкраси, додатково встановлено парктроніки. Автомобіль на зимовій гумі з ось такими оригінальними дисками шістнадцятого розміру. Гума в нас високопрофільна. Лінзована оптика ксенон з лед-ходовими вогнями, протитуманні фари присутні. По салону у нас шкіряні е, тканинні сидіння, регулювання водійського сидіння по висоті, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Є ось такий екорежим, мультимедійне кермо, також є круїз-контроль. Ось така панель приладів, прикольна, сто тринадцять тисяч кілометрів пробігу. Монітор є, також датчик тиску в шинах, вибір режимів руху, кондиціонер, звичайний автомат класичний. Давайте поглянемо, що у нас позаду. До речі, для переднього пасажира достатньо багато місця. Ну і для задніх пасажирів також достатньо місця. Друзі, детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.